В Україну повертаються заморозки, синоптик попереджає про похолодання. Аномально тепла погода в Україні ненадовго зміниться заморозками. Кілька днів, як в Україну прийшло тепло, що не може не радувати. Втім, найближчим часом погода зміниться. Як саме, у коментарі «Погода Уніан» розповів кандидат географічних наук, синоптик Ігор Кібальчич. Він зазначив, що протягом кількох останніх днів в Україні було тепле африканське повітря, зараз у нас, як для квітня, аномально тепла погода. Вона пов'язана із виносом теплого повітря з африканського регіону. Але вже третього квітня ситуація у нас в країні зміниться внаслідок того, що синоптичні процеси зміняться і повітряні потоки будуть переважати з північного заходу. Кібальчич пояснив, що тепле повітря з Африки залишить територію України. Замість нього надійде більш холодне, скандинавське повітря. Воно рухається поступово на нашу територію. І починаючи із західних та північних областей, температура знизиться. В середньому на п'ять-десять градусів, це стосується як нічної, так і денної температури. У деяких регіонах України навіть можливі короткотривалі заморозки, каже синоптик. Стосовно заморозків, то в період з четвертого по шосте квітня вони найбільш імовірні у північних, центральних та місцями східних регіонах. Але поки що складно сказати, наскільки вони будуть інтенсивні. Проте, якщо у нас буде переважати малохмарна погода, то вночі можливе зниження температури, особливо у низинних місцевостях, вздовж річок, озер, на території ярів. Там буде прохолодніше. Це може бути зниження до нуль цілих трьох десятих градусів, говорить Кібальчич. Втім, за словами синоптика, холодна погода триватиме недовго, зовсім скоро до України повернеться тепло. Ближче до вихідних температура знову підвищиться як вдень, так і вночі. У деяких районах вона фіксуватиметься на двадцять градусах. І заморозків та сильних похолодань вже не буде, підсумовує Кібальчич.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!